Вітаю! У цьому відео я вам розкажу, що таке композитинг та чому він дуже важливий при інтегруванні три де-моделей у відео. До речі, це третє відео з міні-курсу по 3D, який вийшов на моєму каналі. У попередніх відео ми робили трекінг, знайомилися з блендером, безкоштовною програмою для роботи в 3D, а також робили рендер. Тому я рекомендую перед цим відео подивитися попереднє, щоб усе було зрозуміло. Що таке композитинг? Коли ми робимо рендер з будь-якого софту для роботи з 3D, то найчастіше ми отримуємо послідовність зображень у P N G або E X R. Композитинг – це набір процесів, задача яких зробити відзняте відео та інші три де-моделі та ефекти одним цілим, а також дати глядачу максимально реальну картинку. В нього входить кольор-корекція, додавання ефектів, ефекти лінз камери, шум, motion blur, трекінг, match moving та накладання додаткових масок. І саме це ми будемо сьогодні робити. Офіційний стандарт для композитингу – це програма Nuke. Вона розповсюджується, до речі, безкоштовно, але тільки для навчання або некомерційних проєктів. І вона досить складна для новачків, отже я вирішив почати з чогось простого. Вітаємо старого друга After Effects. До речі, щоб правильно робити кольор-корекцію, у вас повинен бути правильно налаштований монітор. В ідеалі треба його відкалібрувати за допомогою спеціального пристрою – калібратору. Або, якщо ви живете у великих містах, то навіть можна замовити таку послугу. Але якщо ви не хочете з цим паритись, то можете обрати монітори, які вже откалібровані із заводу. Наприклад, як серія моніторів ProArt від ASUS. Вони йдуть із сертифікатом калібрування від Calman, а також з приємним бонусом ви можете отримати безкоштовну підписку на програми пакету Adobe на три місяці та користуватися офіційними версіями After Effects, Premiere Pro та іншими. Безкоштовно. В мене такий монітор вже другий рік, і я зі свого досвіду користування можу сказати, що цілковито покладаюсь на нього. І глядачі цього каналу, а також мої клієнти були задоволені кольором відеоконтенту, який ми створювали. Підписка надається в рамках програми Adobe Bundle, яку було продовжено до серпня дві тисячі двадцять третього року. Тримісячним доступом забезпечуються монітори серії ProArt, R O G, TUF, Gaming, ZenScreen та деякі інші пристрої ASUS. Подробиці за посиланням під відео. Як я казав раніше, після рендеру ми отримуємо послідовність зображень на прозорому фоні. Зазвичай це формат P N G або E X R. Тепер нам потрібно це зображення накласти на наше відео. Відкриваємо After Effects. Натискаємо Новий проект. І додаємо відео, на яке ми хочемо накласти три де-модель.
Натискаємо правою кнопкою миші New Comp from Selection. Ось бачимо наше пусте відео. Тепер переходимо у Project, натискаємо також правою кнопкою миші Import, File та обираємо наше перше зображення. Дуже важливо, щоб тут ви поставили галочку в P N G Sequence. А також можете створити нову композицію. І тепер натискаємо Import. Тепер наша послідовність зображень перетворилася у відео, і тепер нам просто потрібно накласти це другим шаром. Але тут можуть виникнути деякі складнощі. Зараз подивимось, які. Вертаємось на нашу першу композицію і перетаскуємо сюди наші зображення. Давайте подивимось. Ми бачимо, що наші три D-моделі не збігаються по руху з нашою камерою. Чому таке може бути? Давайте перевіримо фреймрейт. Обираємо композицію з нашим відео, натискаємо правою кнопкою миші Composition Settings і дивимось на фреймрейт двадцять п'ять. Окей, це правильно. В нас відео було знято з фреймрейтом в двадцять п'ять, і в такому ж фреймрейті ми робили рендер з блендеру. Натискаємо ОК. Обираємо композицію, яка була створена з нашої послідовності зображень. Натискаємо Composition Settings і дивимося, що тут тридцять frames per second, тобто тридцять кадрів за секунду. Як це виправити? Композицію ви можете видалити, тому що я її використовував для прикладу. І тепер натискаємо на нашій послідовності зображень правою кнопкою миші Interpret Footage. Ось тут обираємо Assume this frame rate і вводимо двадцять п'ять. Натискаємо ОК. І давайте подивимось зараз. Вуаля! Ми все зробили. Тепер нам потрібно зрівняти це зображення. Ми бачимо, що рендер з нашої три D-програми дуже якісний і чіткий, коли відео – це відео, яке було знято на iPhone. Тому нам потрібно погіршити якість наших моделей. Ми бачимо, різкість зображення тут набагато гірша в оригінальному відео. Тому ми обираємо нашу послідовність зображень, якій ми, до речі, можемо дати якесь інше ім'я, щоб було зрозуміліше. Додаємо ефект Lumetri Color. І в Lumetri Color ми переходимо у вкладку Creative і Sharpen. Робимо так, щоб наше зображення не було дуже розмитим, але й не було дуже різким. Наприклад, я ставлю десь мінус двадцять чотири. Давайте подивимось. Це вже занадто. Мінус сімнадцять. Так, це вже схоже на правду. І також робимо кольор-корекцію, щоб у нас світлі об'єкти збігалися зі світлими об'єктами на нашому відео. Ми бачимо, що ця машина біла, але якщо подивитись на справжню білу машину, ми побачимо, що вона набагато яскравіша і в неї навіть є якісь засвіти. Тому за допомогою кривих ми робимо наше зображення яскравіше. По суті, нам потрібно зрівняти яскраві елементи, а також темні елементи. Подивимось до і після.
Також ми бачимо, що у оригінальному відео немає такого великого motion blur, тобто розмиття у русі, як у рендері, тому що я це відео знімав на телефон і не дуже переймався налаштуваннями запису відео. Тому нам на основне відео потрібно додати motion blur, щоб він збігався з motion blur, який присутній у нас на три D рендері. Обираємо наше відео і застосовуємо такі ефекти, як Pixel Motion Blur. І тепер ми бачимо, що картинка виглядає більш цілісною. Тепер давайте додамо color grading, тобто тонування нашого зображення. Ми зробили невеличку кольор-корекцію, підрівняли яскраві та темні елементи нашого зображення. Тепер зробимо тонування всієї картинки. Натискаємо правою кнопкою миші, New і додаємо Adjustment Layer. Називаємо його Color Correction або C C. І додаємо Lumetri Color. І тепер у вкладці Creative ми обираємо L U T, який ми хочемо додати. Робимо кольор-корекцію на ваш смак. Ми бачимо, що наші кольори зрівнялися. Тепер невеличка фішечка, яку я завжди використовую, це додавання шуму. Ми бачимо, що наш рендер, він дуже чистий, а камери, вони додають цифровий шум в наше зображення, тому нам потрібно це все знову зрівняти. Я використовую цей відеопресет, в мене є Light Grain, там де мало шуму, і Heavy Grain, там де шуму дуже багато. До речі, ці два відеопресети ви можете завантажити в моєму телеграм-каналі. Тому переходьте за посиланням в описі відео та підписуйтесь і завантажуйте ці відеопресети. Отже, ми додаємо Light Grain. Дуже уважно ми додаємо його зверху і ставимо параметр Mode Overlay. Ми бачимо, що навіть цього шуму занадто багато, тому ми знижуємо його прозорість. Натискаємо Т на клавіатурі і ставимо десь сорок п'ять. Ми бачимо, що шум залишився, і картинка буде виглядати ще натуральніше. І тепер нам залишилось просто зробити рендер нашого фінального відео, додати якісь звукові ефекти і насолоджуватися результатом. Дякую, що подивились це відео, а також окремо дякую всім тим, хто підтримує мене на Патреоні. Нагадую, якщо вам подобається цей канал і ви хочете бачити такий контент частіше, то підписуйтесь на Патреоні. Там я також проводжу а, персональні консультації. Нехай вам щастить і будьте здорові! А, чи це з іншої передачі?